Спускатися з купола те же саме, що підніматися. Ти проходиш от в таку кімнатку і отут ці лестничні сходи. Де ти береш так раз, оп, спускаєшся. Двері якісь, куди вони ведуть, непонятно. І о, всім нам знакома оця лестниця, тільки з другого боку вже. Ну, енергетика в цього місця якась така, прям якийсь космос прям. Ти такий стоїш, ніби там, не знаю, на вершині світу. Вокруг тебе це місто Рим, і ти на самій-самій верш- високій точці. Стоїш, і все навколо тебе. Люди, все, ті, все вокруг тебе. Ну, всім рекомендую сюди підніматися. Да, оці сходи там тяжко, та не тяжко це насправді. Треба просто брати і йти, нічого тут страшного нема.